Одного разу равлик Петро вирішив стати найшвидшим у світі. Він купив маленький самокат, ну, як купив, знайшов і притягнув, причепив його до свого панциря і почав тренуватися. Петро мчав, як вітер, ну, майже. Він обганяв навіть лінивців. Одного дня його побачив заєць і почав сміятися. «Равлику, ти ж такий повільний, як ти можеш бути швидким?» Петро хитро посміхнувся. «А ти спробуй наздогнати». Заєць побіг, але рівно на тому місці, де Петро їздив туди-сюди, він послизнувся на листі салату, який залишив равлик. «Ха! Тепер я найшвидший, бо ти на землі, а я на самокаті», – закричав Петро і далі мчав із швидкістю два листочки на годину. З того часу Петро не став швидшим, але точно став найвеселішим равликом у лісі, бо всі тепер каталися на його самокаті.